Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся новими цілями по альткоїнах, які я чекаю в цьому циклі. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Біткоїн за останній рік віджирав дуже велику домінацію, а саме п'ятдесят чотири відсотки. Для людей, які не знають, що таке домінація, простими словами пояснюю. Припустимо, є тисячу монет. Біткоїн, ефір, бі ен бі, ну і все по порядку. На цьому криптовалютному ринку є всього лише сто доларів і в нас є тисячу монет. А значить, одна монета — це біткоїн, і капіталізація в біткоїна ми беремо з цих сто доларів п'ятдесят чотири долара та заливаємо в біткоїн. І сорок шість доларів ми заливаємо в цих дев'ятсот дев'яносто дев'ять альткоїнів. Тим самим, коли ця домінація, тобто п'ятдесят чотири долара з біткоїна, буде переливатися в альткоїни, відповідно, альткоїни будуть взриватися. Тим самим я очікую, що біткоїн буде втрачати свою домінацію. Тим самим, якщо біткоїн по домінації сходить нижче тридцяти відсотків, то велика ліквідність перетече в альткоїни. Якщо відбудеться цей сценарій по біткоїну та по домінації, то ми з вами побачимо той сценарій, той альтсезон, до якого ми навіть близько не готові. Тобто альткоїни будуть взриватися не на два, три, чотири ікса, а на цілих десять, а то й двадцять іксів. На цей альтсезон я ставлю велику ставку та надіюся, що ми з вами зможемо зробити life change. В двадцять другому році, коли біткоін опустився нижче сімнадцяти тисяч доларів, коли ми з вами зайшли повністю all-in, це був листопад, я очікував побачити мінімальний альтсезон. На сьогоднішній день намальовується гарна картина та готується неймовірний альтсезон. Альткоїни в цьому циклі будуть взриватися сильніше, ніж це було в минулому. Переходимо на екран, а саме до нашого портфелю. Всі монети, які знаходяться в нашому портфелі, накопичуються маркетмейкером. Давайте подивимося на фундаментальний атом. Ця монета в боковику знаходиться вже більше сімсот днів. Давайте подивимося на більш ризикованішу монету. Це Hashflow. Ця монета з моменту лістингу ще й близько нікуди не росла. Вона також накопичується маркетмейкером вже більше п'ятсот днів. По альткоїнах, які знаходяться в нашому портфелі, я налаштований по бичому і ні на одній просадці мене не висадити. Я не готовий купляти токен по долар, продавати по долар двадцять та відповідно чекати падіння. Я не тижневий спекулянт. Тижневі спекулянти рано чи пізно втратять цю золоту точку входу, тобто вони куплять, припустимо, монету ту чи іншу по долару, продадуть по долар сорок, долар шістдесят, заберуть профіт в сорок-шістдесят відсотків та будуть радіти. Але вони втратять ту саму золоту точку входу, яка б їм принесла, е, на довший термін десять, а то й навіть п'ятнадцять іксів.
Перша монета, яка є в нашому портфелі, це Atom. Чекаю цю монету вище сімдесяти доларів. Якщо монета дійсно весь цей період відкуплялася, накопичувалася великим гравцем, то їм немає смислу тащити цю монету до п'ятнадцяти або до двадцяти доларів і тут розгружатися. Ну і звісно, непонятно кому вони по такій ціні збираються продавати монету. Не думаю, що коли Atom підніметься в зону п'ятнадцять-двадцять доларів, розпочнеться нереальний хайп. Хайп розпочнеться тоді, коли Atom дійсно проб'є свої А Т Х та закріпиться над ними. Atom вони накопичували близько двох років часу, щоб що? Пропампити токен до п'ятнадцяти-двадцяти доларів і дати можливість вийти а, цим людям, які були засаджені в минулому циклі в двадцять першому, в двадцять другому році, не думаю. Друга монета — це APTOS. Розповідав я в минулих відеороликах, що на цей альтсезон потрібна Solana два нуль. І я склоняюся до того, що APTOS можуть запустити в космос, а саме до сімдесят сто доларів. Гарний молодий інструмент, який ще близько не розкрив свій потенціал на ікси. Фонди, які сюди проінвестували, на мою думку, весь цей період часу, коли APTOS знаходився, по суті, в зоні накопичення, бо для мене зона від п'яти до п'ятнадцяти доларів – це вся зона накопичення. По вісімнадцять-двадцять доларів вони розподіляти так точно не могли, тому що лише APTOS входив, а, можна так сказати, колов цю зону і зразу опускався нижче. Тим самим, якщо фонди збирали всі монети і не розбазарили цих монет, ми побачимо так точно маніпуляцію на Аптосі. Третя монета — це Starknet. По цій монеті абсолютно все просто. Більшість відсотків монет зараз знаходяться в них. На airdrop вони виділили маленьку кількість монет. Ту кількість монет, яку вони були готові відкупити. По суті, люди, які хотіли скинути Starknet, вже давно скинули. І фонди ці токени вже давно-давним відкупили. Ті люди, які ще холдять Starknet, будуть продавати на пампах по два, три, чотири, а то й п'ять доларів. Вірю в маніпуляцію також Starknet, плюс, якщо на цьому булрані буде хайпувати Layer два рішення, а на мою думку так і буде, то Starknet ми побачимо вище десяти доларів. Четверта монета, яка також є в нашому портфелі, це sui. По цій монеті виглядає все максимально гемно. Монета нова, sui ще й близько не показав ніякого зростання. Також знаходиться а, весь цей період, на мою думку, в зоні накопичення. Цілі по sui – це вище семи доларів.
П'ята монета, яка також є в нашому портфелі, це Hashflow. Як я вже сказав, ця монета знаходиться в зоні накопичення вже більше п'ятисот днів. Шайка, яка сюди проінвестувала, так точно на альтсезоні наробить шуму. Переходимо на крипторанк, даємо на фундрайзинг, опускаємося донизу. І з tier один фондів, які сюди проінвестували та готові пампити Hashflow, це Dragonfly Capital, це Coinbase, це Galaxy, це Electric Capital, це Digital Currency, це Jump Crypto та Fabric Ventures. Одним словом, фонди тут заряджені. Чи вони прийшли за трьома-чотирма іксами, сумніваюся. Вони будуть пампити на альтсезоні цей токен так точно. Очікую побачити Hashflow мінімум по чотири долара. Наступна монета, яка є також в нашому портфелі, це lime. Неодноразово висказував свій погляд та те, що я чекаю від цієї монети. Цілі не змінилися. Чекаю lime вище сімдесяти центів. Найближчі цілі, які я хочу побачити по лайму, це простріл кудись вище над минулими А Т Х. Звісно, що закріплення, ретест і подальше зростання. Остання монета — це Chia Network. Цілі по цій монеті не змінилися. Фіксувати Chia Network я буду не нижче за один токен по двісті-триста доларів. Те, що я зараз очікую від цих монет, які є зараз в нашому портфелі, це не означає, що я буду ці всі монети холдити до тих цін і їх чіпати не буду. Так точно, що ні. Я буду займатися ребалансуванням. Точно буду переливати одну монету в іншу, щоб з цього криптовалютного ринку ми винесли цілі сумки грошей. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!